Привіт, Арнольде! Не набридло генерувати фото за допомогою штучного інтелекту. Йой! Вирішив залити їх у Тіндер. Гадаєш, хтось на них поведеться? О, і нове повідомлення. Тебе запрошують на побачення, Арні. Твоє звичайне фото в соцмережах, як і мільйон інших, є частиною бази даних для розпізнавання облич на вулиці. У США кожен другий дорослий в базі і може бути відстежений за допомогою 50 мільйонів вуличних камер. Тому штучний інтелект з імовірністю 99% знайде тебе, де б ти не був. Але навіть штучний інтелект не допоможе своїм гардеробом. Адже важко обрати між двома зеленими футболками Арнольде, головне будь собою і поводься природно, але не настільки ж. Базу даних популярного gpt 3 можна порівняти з 285 тисячами книг по 200 сторінок кожне. Якщо людина читатиме сім книг у тиждень, то вже через 5470 років зможе прочитати останню штучний інтелект впорається із цим всього за 5 років, що на 101 143% ефективніше за людину. Нервуєш? Я теж. О, а ось і вона. Йой, яка краля. Як вона повелась на тебе? Дивно. Вона сміється з твоїх жартів. Дуже підозріло. Десятий страйк поспіль? Максимально чудернацько. Арні, Ти жахливий фотограф. Або дай тобі. Вона що, робот зі штучним інтелектом? Схоже, вона хоче не любові, а чогось іншого. Час вшиватися, арні. Гранатомет XM 25 використовує штучний інтелект, здатний автономно розпізнавати ціль та обирати спосіб вибуху. Однак найпопулярнішою зброєю зі штучним інтелектом залишаються дрони. Вони розпізнають обличчя з відстані в милю не більше ніж за дві секунди. Але хто знає, можливо, ці дрони будуть скидати геть не бомби. Арнольде, так просто тобі не спекати з цієї кіберледі. Ідея. Її телефон у тебе. Мерші, Арнольде, потрібно якось її відключити. Тисни червону кнопку. Можливо, ми зможемо перенести твою свідомість на флешку. Цікаво, скільки гігабайтів нам знадобиться. Не віриться, але мозок Арнольда має велику щільність пам'яті. Його місткість 2,5 мільйона абстрактних гігабайтів. Для цього знадобиться 2500 жорстких дисків об'ємом 1 терабайт. Підпишись і тисни вподобайку, аби дізнатися більше цікавих фактів. Нічого, арні, скоро ти будеш кіборгом. Напівроботом, напівлюдиною. Вітак ти нічого не боятимешся, боятимуться тебе. А бейбі. Велика частина мозку зайнята різними життєвими процесами. Навіть щоб пукнути, потрібні мільйони нейронів. Об'єм семантичної пам'яті, тобто інформації у символах. Знань про світ значно менше загального об'єму, наприклад, для вивчення всієї англійської мови достатньо 12 мегабайтів. Не хвилюйся, Арнольде нам вдалося принести всі дані з твого мозку, хоча їх виявилося не так вже й багато. Все помістилося на одній флешці. Я навіть встановив кілька нових функцій. Тепер ти, Арнольде, можеш розв'язувати математичні задачі без калькулятора. Привіт, Арнольде! Точна оперативна пам'ять мозку може отримувати від 5 до 9 цифр одночасно. Це лише 40 біт або 5 байт. Можна збільшити оперативку, комбінуючи різні елементи. Наприклад, 3, 5, 2 – це три елементи. А от – це один елемент, Арнольде, ти можеш почати жити своїм звичним життям і не перейматися через важкість від переїдання піци, проте є кілька дрібних проблем. Тобі не впізнає тебе. Гей, ти знову строчиш нісенітниці у чаті GPT? Арнольде, через тебе щі подумає, що людство дурніше, ніж воно є, а це небезпечно. Стривай, тобі не цікаво, що чат GPT відповість на хінею, яку ти написав. Навіть Ілон Маск боїться, що щі може знищити людство, а ти його провокуєш. М -м, здається, закінчився туалетний папір. Гадаєш, це найгірше, що могло трапитись? Гернольде. <гум> це твій звук? Я ж казав. Через твою дурість щі знищить все людство. Чи може не все? Ядерний вибух винищить близько трьох тисяч квадратних кілометрів. Всього на землі придатні 362 мільйони квадратних кілометрів. Щоб знищити все, потрібно близько ста двадцяти восьми тисяч боєголовок. Це в десять разів більше ніж є у світі. Що арні готові до ядерної війни. Добрі новини. Частина людства виживе. Єдине питання чи надовго? Консервована їжа чудовий вибір. Так, остання банка була зайва. Однак, як думаєш, Арнольде, скільки ти протягнеш без рослин у Шпіцбергені, збудоване міжнародне сховище насіння. Воно містить більше 900 тисяч насінин, але може вміщувати до 2 мільярдів. Цього достатньо, щоб відродити всю флору землі, чи принаймні буде що пожувати під час довгих ядерних зимових ночей. Гарно влаштувався, чіпси, вода, росли. Консерви, ліки і навіть комп'ютер. Але, здається, ти забув найважливіше. У середньому один ядерний вибух випустить в атмосферу 50 тонн пилу. Пил від вибуху всієї ядерної зброї на Землі може покрити від 50 до 85% неба. Ти Схоже, все навкруги у краї глючить. Відрізнити віртуальну реальність від дійсності з кожним днем дедалі важче. Oh. У, -у, у дежавю oh. заспокойся, параноїку. Безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби полювати собі їдла. Oh. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Росла пампушки, це оптична омана. Якщо змінити кут огляду, все упорядкується. Направду кажучи, все, що ти бачиш, це плід уяви твого мозку. Коли світло потрапляє на сітківку ока, воно перетворюється на імпульс, який передає інформацію системі візуальної обробки зображень. Звідти сигнал надходить у мозок, і ти можеш бачити. А потім. ой Ой-ой, Це що за файна дівка? Черговий глюк чи наслідок розпродажів на масовому ринку? Від такої синхроності твій мозок розірве на друски. не маєш рацію, це точно треба зафільмувати. Проте виймай телефон обережно з кишені, бо поліцейські можуть подумати, що ти тягнеш зброю. Так працює ілюзія. Твоя ретикулярна формація збудилася. Гей, куди зібрався страхополох? Гарні! Це ще хто? Ні, ні, ні навіть не думай, це тобі не Матриця. Кепська ідея. Як і зняти продовження легендарного фільму? Заспокойся, Арнольде, це галюни. І вони посилилися у триста разів. І Арні перетворюється на жижу, власне, як і він сам. Тут потрібно кваліфіковане медичне втручання. Якого біса? Мене, мене теж галючить! Знайомтесь, Арнольд. Бідненький з голоднів. Арнольде, глянь, це ж ти лише з майбутнього. Схаменися йому не потрібні твої труселя. Йому потрібна допомога, тому ти вирушаєш до 2050 року. Та й таке не дуже схоже на світле майбутнє. Справді, адже до 2050 року Земля страждатиме від глобального потепління. Населення планети зросте до 10 мільярдів людей і спричинить перенаселення та нестачу прісної води. А над держави розв'яжуть війну за останню бляшенку пепсі. Уявляєш, планета на межі знищення, а вони чубляться за пепсі. Гаразд, повернемося до нашої місії у 2050 році. У кожної людини є кібернетичні імпланти. І, оскільки ворожі дрони можуть виявити імпланти на відстані 10 -ти кілометрів, ти, Арнольде, найневразливіша людина у 2050 році, саме ти допоможеш змінити хід війни. Отже, Арнольде, ворог ідентифікований на півночі. Але шлях до нього блокують електромагнітні гармати, які стріляють електричними імпульсами замість снарядів. Швидкість імпульсу перевищує 7 тисяч кілометрів за годину. Потрібно терміново знайти укриття. Хутко в метро. Гармати ви оминули, але є інші проблеми. Дрони, яких виявили сканери. Спокійно, Арнольде. Ти ж пам'ятаєш, що ці дрони навіть не помітять тебе. Потрібно лише прослизнути повзи і вимкнути живлення. Молодчина, Арнольде! До такого майбутнє не було готове. Уперед, друже! Ви майже на місці час вибратися на поверхню. Арнольде, навкруги повно рашистів. Залезь до екзокостюму. У ньому ти можеш стати суперсолдатом і долати великі відстані без втоми. А всі фізичні навантаження стають в 20 разів легшими, ніж насправді. Тепер ти непереможний. Треба тільки втелепати як керувати. А Арнольде! ні. Ти щойно вколошка в себе із майбутнього. Гарест, потім поплачеш. Вороги наближаються. У тебе вогнемет. Застосуй його. О, так. Ніхто навіть і гадки не мав, що таке відбудеться одного разу в Голівуді. Арнольде, обережна ракета! Арнольде! Арнольде! Все гаразд? Арнольде, Ти серйозно постраждав, тому лікарям довелося трохи тебе удосконалити. Як нова копійка, але є проблеми. Тепер нам потрібен солдат без імплантів, і тобі потрібно повернутися в минуле і знайти його. А от і твій доброволець. Тягни його в портал. Це поросятко трішки розумніше за Ернольде. І ні, не тому, що у нього вбудований чіп нейролінку мозок, а тому, що воно приїхало сюди автобусом, на відміну від нашого дурника, який припаркував свою автівку у мафіозі за 50 баксів на годину. На цій конференції Ілон Маск покаже про це встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам, а в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, Припини дражнити приматів ключами. А тобі й на молодчага! догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого Бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору Нейролінк досить простий прилад: це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору, це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. <плес> Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортоп хайку забере евакуатор. <плес> Потрібно чимшвидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів. Повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на п'ять хвилин. Давай спробуй ще, я в тебе вірю. Гей, козаки! Куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Іло, не будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу? Я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Ернольда майже як у примати. І ця версія чіпа ідеально йому підійде. Завдяки нейролінку, Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, концентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мав п'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіпний ролінг не допоможе. А ти просто забув його увімкнути. Oh. Я побудував машину, яка робить речі невидимими на 24 години. Є три можливі підходи до невидимості перший це ідеальна прозорість, якої, на жаль, нам не досягнути. Hey. Другий камуфляж. Коли промені розсіяні на об'єкті, співпадають з тими променями, які ми очікували б побачити за відсутності предмета. Саме таким зробить об'єкт ця машина. Третій це коли об'єкт накритий метаматеріалом, щось типу шапки-невидимки, він змінює хід променів світла таким чином, що, здається, ніби їх хід незмінний. Зараз ми затестимо це на піці. Якщо все спрацює, це буде піца, якою можна буде не ділитися з друзями. Так, вмикаю перший тумблер. Ти знав, що вперше тривимірної невидимості досягла група з Каліфорнійського університету Берклі у 2008 році. Вона створила сітку зі срібних мікроволокон, що не відбиває і не поглинає промені світла. В результаті оком сприймалося лише світло від об'єктів, що знаходилися позаду камупльованого предмету. На черзі другий тумблер. Не рухайся, Арнольд! Стривай, що ти! Ах, який же ти довбень! Я б тебе відгамселив, щоб ти скис, але я не знаю, де ти. Одягни цього капелюха, щоб я тебе бачив. Отже, у тебе є 24 години. Що збираєшся робити? Ну, хто б сумнівався? Якби моя машина працювала за принципом невидимості, ти б осліп, тому що у невидимки коефіцієнт заломлення тіла стає рівним аналогічному коефіцієнту повітря, і кришталик втрачає можливість заломлювати промені світла та фокусувати їх на сітківці ока. Саме сітківка також не зможе поглинати видиме світло паличками та колбочками по причині своєї невидимості. А втім, у тебе, як я бачу, все гаразд із зором. силенько. Окей, наразі, коли спортзал зачиняється, ми можемо зайнятися чимось іще. У тебе mm -hmm. залишилося 18 годин. Я мав на увазі щось більш значуще, мурмило ти не мите. врешті ти міг би відкрити страшні ah. таємниці і здійснити неймовірні подвиги. Ти міг би навіть процідитися у зону 51. О, так, вона ж в іншому штаті. У тебе є якісь ідеї? Ти що не думав поцупити його? О ні, це жахлива ідея. В будь-якому разі тобі знадобиться план. Звісно, завдяки невидимості, ти зможеш залишитися після закриття, проте потім буде обхід охоронця. А довкола діаманту лазери. Ти що зможеш виконати потрійне сальто, схопити діамант і поїхати з музею на машині, яка привезе нові старожитності для експозиції рівно о другій нуль нуль? Навіть якщо і так це дуже погана ідея. До закриття музею година, сховайся у тому кутку і чекай. І капелюха зніми, ти таке. Приготуйся, Арнольде. Головне у цій справі, очевидно, не попастися. Арнольде, твій вихід. О, ні, тобі ж потрібно було просто зробити потрійне сальто, а ти знову не партечив. Ну що ж, що ж, тепер лети, як шумахер в найкращі роки, Арнольде. До виходу рукою подати. Ну ж бо, Арнольде, я в тебе вірю. А щоб тобі, чортку момстев? Здається, ти вкрав скляну копію діаманту. Що ж, закон підлості. Хоча це несправді логічно, що оригінал вони зберігають у сейфі. Попрощайся із прихильністю Прекрасної тагаї. Тобі не можна ні з того, ні з цього змінювати стиль. Ти все псуєш трясці його матері. Гаразд, ти знав, що в середньому белькочиш сім тисяч слів на день, і тому після року мовчанки ти. Або дай тобі, Арнольде. Я все для тебе роблю. Ти маєш слухатися, Арнольде. Ти з дуба впав? Ця стереосистема видає звук більше ніж у 150 децибел. Він розірве твої барабанні перетинки. Навіть такий Бевзі, як ти, має розуміти, що не варто її вмикати. Годі, Арнольде. Я забираю не тільки стереосистему, але й мобілку, ноут, Xbox і всі твої цяцьки. Брикатися надумав. А ну ходи сюди. Ось тобі малий просепче. Ну, не смій вмикати стереосистему, і інак... yeah. <кхем> На якої холяри? Арнольде, якщо ти знову та каутнеш, знімемо відео, що буде, коли тебе живого розпиляти на тисячу шматків. Ось так. А зараз приведи себе до ладу. Після річної мовчанки звук твого голосу суттєво зміниться. Мозок налаштовує голос, спираючись на слух. А за рік вуха забудуть, як ти звучав. Та й розмовляти після довгої мовчанки буде боляче. Без тренування голосові зв'язки ослабли, а твої легені швидко виснажуться через нестачу повітря. Виглядаєш чудернацько, усе гаразд? Ти змінився. Пам'ятай, ти завжди можеш зі мною поговорити. Арнольде, ти мало пташку не вбив. Доведеться тобі викликати пані таксі. Пощастило, що це був горобчик а не Орел. Мені здається, чи твій телефон викликав усі таксі США в одне місце у цій країні близько 230 тисяч людей, зареєстрованих водіями таксі. Більше половини з котрих Uber. Усі ці авто, що вишукувалися в ряд, створять пробку довжиною 800 кілометрів. Третина штату Нью-Йорк буде паралізована. На вулицях стає важко дихати через вихлопні гази, які збільшилися вдвічі. Від чого у тебе з'являться кашель, нудота і навіть інсульт? Не варто розраховувати на швидку ні тобі, ані ще трьом тисячам пацієнтів, які викликають її щодня. Земля їм пухом. Можеш ризикнути і поїхати в лікарню на метро. Шість мільйонів людей, які користувалися машинами, уже пересіли в підземку, і нині там близько одинадцяти мільйонів злих людей, що спізнюються. Гей, а це він створив пробку на дорогах. Злодюжки вже обікрали половину магазинів міста, тому що поліція не може швидко реагувати на виклики. Арнольде, тобі краще взагалі забратися геть з країни. У будь-якому літаку Нью-Йорка для тебе знайдеться місцина. Люди не можуть дістатися аеропорту, і літаки відлітатимуть напівпорожніми. Через це компанії втрачають більше десяти тисяч доларів за один політ. Арнольде, ти завжди платиш свої борги. Всі таксисти витратили близько 15 мільйонів доларів на бензин, аби тільки дістатися до місця виклику. Як ти будеш розплачуватися? У тебе там реально є гроші. Бувай, Арнольд. Здається, Ілон Маск бажає довідатись, чи можливо розвинути у людини телепатичні здібності. Не хвилюйся, Арнольде. Вони тебе відпустять, якщо відповіси правильно. Тож, вгадай, що на картинці неправильно. А на цій ні. Зберись вже, дядьку. Такі експерименти проводилися у п'ятдесятих роках у США. Їхньою метою було розвинути паранормальні здібності у солдатів, аби отримати перевагу у холодній війні. Піддослідним давали ЛСД, бо ЛСД значно збільшує активність нейронних зв'язків. Арнольде, зосереться врешті-решт. Навіть щур вчиться краще за тебе. Правда, це незвичайний щур а з чіпом у мозку. Вчені довели можливість передачі нервових імпульсів на відстані у 2013 році. Щури були у різних містах, але діяли згуртовано завдяки вживленому їх мозок електродам. Бачиться Ілон Маск затестить на тобі всі способи розвитку телепатії одночасно. Арнольде, стій! Ти ще не опанував свої нові навички, друже. Читання думок має багато переваг. Нині люди не зможуть нічого приховати від тебе. Однак хочу тебе застерегти, тобі не сподобається все, про що вони думають. Переваги в стосунках, ти можеш одразу дізнатися, чи твій партнер дійсно кохає тебе, чи ні. Почнеш розуміти мову тварин, і ти зможеш знайти свою ідеальну пару. Але що якби всі люди могли читати думки один одного? Ідеальний світ без брехні чи фальші? Чи може ні? Гей, пане, наображайтесь, що він подумав, що у вас занадто прищавий ніс. Трясся твої матері це катастрофа. Ні, арні, схаменися. Протягом нашого наукового шоу ти багатсько телепортувався, але чи задумувався ти, як працює телепорт? Є кілька способів подорожувати крізь час. Почнемо з червоточини. Куди б ти хотів? До Австралії Раз плюнути, стрибай! Червоточина — це тунель через просторово-часовий континуум, що теоретично може відправити у будь-яку точку всесвіту, але час відносний. Для тебе можуть пройти всього секунди, а на землі вже десятиліття. Арні. Ти в 2050 році у Австралії. Трохи незручно, правда? А якщо тобі треба рухатися довкола одночасно, тут допоможе квантова телепортація. Твоє тіло складається сотні трильйонів клітин, кожне з яких складається сотні трильйонів атомів, кожен з яких складається з найдрібніших частинок. Квантів які допоможуть телепортуватися на великій відстані. Було б файно знайти когось, хто допоможе побудувати квантовий телепорт. А це хто в нас тут? Рік та Морті. Гарні, візьми їхні креслення. З їхньою допомогою ти можеш створити пристрій для миттєвого переміщення будь куди у світі. Навіть у альтернативні всесвіти. Тепер шурую бокси, переконайся, що окрім тебе там нікого немає. Ну, щасти, Арнольде. При квентовій телепортації вихідне тіло руйнується і дублюється в точці призначення. Невелика втрата у твоєму випадку. Вау! Я ж казав під час телепортації бути одному в боксі. Нічого не чіпай в лабораторії. Що ж ти накоїв? Твоя напівскорпіоняча ДНК була передана через супутникову систему і перетворила усіх жителів планети, усіх людей в гібриди людини і скорпіона. Ти зруйнував вимір 137, тупа ти тварюка. Рік та морті повернулися б до оригінального всесвіту без мутантів, але це можна зробити лише кілька разів. Не хочу бачити, що трапиться з Арнольдом у цьому всесвіті. Краще повернемось до Австралії. На щастя, я зберіг квантові Дані Арнольда, і тому можу легко відтворити його безкорисне тіло. Арні процідись крізь чертоворочину до свого будинку 2022 року, і не забудь креслення свого тіла. Здається, тепер зрозуміло, як людство створить телепорт у 2050-му.